Вітаю! Більше тисячі днів триває велика війна. І ми е, маємо багато чого, над чим варто подумати зараз, після тих подій, які відбулися, які чекають нас попереду. А що саме відбулося після вже того, як тисяча днів війни Україна вистояла і е, навіть здобула певні е, переваги, а також воює на території ворожої держави. Після тисячі днів е, відбулись події, які привертають до себе увагу. По-перше, е, те, що продовжує е, відбуватись процес формування нової, нової адміністрації в Сполучених Штатах Америки, цей процес так чи інакше буде впливати і на хід е, війни, на ту підтримку, яку ми хотіли б продовжувати отримувати від Сполучених Штатів Америки. По-друге, нового загострення набули військові дії. Росія застосувала е, новий тип озброєння – це балістична ракета середньої дальності, яку диктатор назвав псевдонімом «Орешнік». Е, ну і президент України Зеленський вчора оголосив також, що сьогодні буде підписаний бюджет України на наступний рік, в якому передбачені також витрати на оборону України. Тому е, ці питання зараз е, доцільно обговорити в контексті, чим воювати, на що Україна може розраховувати в наступні дні, в наступний період і е, що нам треба. Для розмови на цю тему ми запросили е, генерала Володимира Гаврилова, який працював заступником міністра оборони України і який займався в тому числі і міжнародною воєнною допомогою. Вітаю вас.
Вітаю.
Я хочу почати, пам'ятаючи ваш послужний список, з прізвища Кіта Келлога, якого Трамп нібито вчора номінував на посаду уповноваженого з питань України і Росії. Вам, безумовно, знайоме це прізвище, можливо, ви зустрічалися з генералом.
Так, мене, мене була нагода зустрічатися з цим генералом. Це було під час того, як працював аташе з питань оборони в Вашингтоні, це за каденції Трампа, шістнадцяті-двадцяті роки. І він тоді ще не мав участь, не брав участь в якихось політичних розкладах. Він займався суто консультативним бізнесом, і я бачив його, ми зустрічалися, ми говорили, і в мене є своє враження про цю людину. Це такий класичний військовий, який пройшов дуже жорсткий шлях військового саме з точки зору не тільки кар'єри, а й участі в бойових діях. І бойові дії, де він брав участь, вони дуже йому надали того характеру, який він має. От, тому він чудово розуміє виклики будь-якої війни раз. Слава Богу, він був у нас під час війни тут. Mm-hmm. Тобто він бачив реально результати руйнувань росіянами нашої інфраструктури, наших міст. Тобто він не з газети, телебачення цього побачив. І я сподіваюся, що він зможе зіграти, ну, певну роль в вирішенні цього челенджу, цього виклику не тільки для України, і для всіх. Зрозуміло, що він не, не буде єдиним в прийнятті рішень і відпрацюванні певних конструкцій. Тобто він просто буде постійно в комунікаціях з нами, в першу чергу, ще з іншими, для того, щоб передати відпо-, найбільш об'єктивну і зрозумілу інформацію і пропозиції для прийняття політичного рівня на рівні президента С Ш А. Mm. Що б ми там не говорили, при всіх призначеннях, які зараз робляться в команді Трампа, остаточне рішення за якимись великими подіями буде за ним. За ним. І від того, наскільки він буде глибоко в це ну, завантажений, скажімо, наскільки він емоційно буде до цього прив'язаний, ну, будуть розвиватися далі події. Поки що він амбіції оголосив про те, що цю війну треба припиняти, що у нього є там певні ідеї, які конкретно ми побачимо. Але генерал Келлог, я вважаю, ну, в принципі, для нашого варіанту це непоганий варіант для роботи на будь-яку конструкцію.
Будемо сподіватися, дійсно побачимо. Поки що те, що я побачив сьогодні в інформаційному просторі, це те, що Кіт Келлог повторив формулу, яку використовував обраний президент Дональд Трамп – мир через силу. Яке ваше бачення, яка ваша думка? Чи не стане ця формула черговим, черговим спільним місцем, як було до цього і як зараз ще є, підтримувати стільки, скільки необхідно? Всі все це вмонтовують в будь-які тексти, і так само може статися з миром через силу, чи ні?
Ну, по-перше, підтримка наша, вона буде з боку Америки, щоб там не говорили, при будь-якому президенті, який там буде при владі. Це пов'язано з загальними настроями в громадянському суспільстві серед населення Америки.
І це пов'язано двопартійною підтримкою в Конгресі. І там достатньо, достатньо критична маса людей, і політиків, і громадянського суспільства, які розуміють, наскільки важливо надавати підтримку Україні в цій війні. Тому що тут для всіх зрозуміла несправедливість цієї війни, для всіх зрозуміла кримінальний і терористичний характер Путіна. І всі розуміють, якщо дати Путіну виграти в цій війні, це створить проблеми для всього світу, це створить прецедент про те, що таке напівкримінальна терористична організація, як путінський режим, спроможна досягнути своїх цілей при тих великих, скажімо, індустріальних країнах, як Сполучені Штати Європи, які не спромоглися там надати мінімальний рівень допомоги Україні. Тому там це розуміння є. І всі зрозуміють також, що є певні виклики, виклики пов'язані з загрозами там, ядерної ескалації, ще іншої ескалації. Все це розуміють, прораховують на всіх рівнях. Але з точки зору, що Україну ніхто не буде кидати в цій, в цій ситуації після двох з половиною років, абсолютно такого не буде. Обсяг допомоги буде залежати від багатьох факторів, але на сьогоднішній день це не стільки по кількості того, що нам можуть передавати, скільки по якості технологічній, які може дати нам перевагу в цій війні.
Угу.
Тому що кількісно, ну, просто постачати нам мільйони снарядів чи якихось там ще броньованих об'єктів і так далі, воно не вирішує питання. Технологічні речі, високо, далекобійні, високоточні системи, системи ситуаційної обізнаності – це ті речі, які Росія ніколи не спроме конкурувати, не зможе конкурувати з Заходом. І саме про це мова йти повинна. Тобто це переосмислення зараз буде, воно і завжди йшло на рівні військових. І наскільки наші військові зможуть застосувати нові технології в цій війні, щоб зберегти особовий склад, воно буде залежати і швидкий результат.
Ну так, це е, ті речі базові, на які ми також спираємося в наших розрахунках, і громадська думка в Україні не, навіть не припускає такої можливості, що Сполучені Штати припинять підтримувати Україну, оскільки Україна на, зараз на передньому рубежі. Ці, це всім зрозуміло. Але разом з тим, очевидно також, що протягом перших тисячі днів війни ми бачили різне, в тому числі і вагання з наданням певних видів озброєнь, і в тому числі і з вагання з наданням дозволів використовувати далекобійну зброю по цілях на території Російської Федерації. Лише буквально днями такі дозволи були отримані. Тобто є за і є проти. Також ми бачили, що навряд чи буде успішною спроба президента Байдена внести в Конгрес пропозицію щодо додаткового фінансування України на суму понад двадцять мільярдів доларів. Цей законопроект нібито вже десь там циркулює, але шанси оцінюють в американському політикумі як невисокі до того часу, як новообраний президент не перейме посаду. Що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, дійсно дуже багато залежить, наскільки швидко нова адміністрація, новий президент почнуть працювати саме за своїми напрямками. Ясно, що це буде після інаугурації. Зараз іде призначення на посади, на ключові. Ми ще побачимо багато змін навіть серед тих, хто призначені. Можливо, замість них хтось інший буде, тому що ще довгий період, коли все це буде сформовано.
Так.
І ще багато повилазить різних речей, про які люди не знали, і тому можуть бути постійні кадрові переміщення навіть серед кандидатів. Але з двадцятого січня, на відміну від двадцятого січня сімнадцятого року, коли Трамп перейшов до влади, коли він прийшов тоді в кабінет, він не мав плану дій взагалі.
Mm.
Тобто, тому що він не очікував, що буде президентом, між нами говорячи. І все формувалося по ходу діла і зайняло дуже багато часу. Тому що я навіть тоді пам'ятаю, як формувалася стратегія національної безпеки С Ш А, яка по закону повинна була ним представлена там через шість місяців. Вони просто не були готові навіть цю тему обговорювати. На сьогоднішній день ми бачимо іншу картину, що на двадцяте число січня гарантовано буде сформована команда, яка почне швидко діяти, відповідно до тих ідей, які прозвучали під час передвиборчої кампанії у Трампа. Більшість цих ідей пов'язані з внутрішніми питаннями.
Так.
Це імміграція, це економіка, це тарифи, там все. Ясно, що там буде найбільша така динаміка. Але те, що вже під час, от зараз, до моменту інаугурації, мова йде про призначення спеціального посланника від президента по питанню врегулювання нашого конфлікту, такого не було взагалі ще раніше ніяк. Mm-hmm. Тобто це говорить про те, що цей напрямок вважається одним із найбільш стратегічно важливих для цієї адміністрації. Як він буде сформований там, з точки зору підходів, методів, ми побачимо, але будь-які речі, пов'язані з фінансуванням цих амбіцій, вони будуть швидко вирішені в Конгресі, тому що там і Нижня палата, і Сенат, вони контролюються республіканцями. І тому, якщо буде рішення політичне швидко надати і знайти ресурси для допомоги Україні, щоб вона не зайшла в якийсь глухий кут на військовому рівні, вони будуть прийматися дуже швидко. Головне, щоб такі політичні рішення були зроблені. А для цього треба, щоб ми мали нормальне, збалансоване розуміння в верхньому ешелоні у нового президента С Ш А щодо специфіки цього конфлікту, його природи, рушійних сил, щоб вони не сиділи на стереотипах, які їм закладували в голови, не всім, а деяким, ще з часів холодної війни і під час російської інформаційно-пропагандистської кампанії, як під час першої каденції, так і зараз.
Ну, власне кажучи, головне, що і є в центрі нашої уваги, і те, що ви згадали, політичне рішення. Яким чином буде оцінена стратегічна обстановка і які політичні рішення будуть прийняті і президентом наступним Трампом, і адміністрацією. Трохи насторожує в цій всій конфігурації, чим буде керуватися обраний президент. Відомі дослідження Ренду і не тільки, де інтереси Америки представляються з перспективи суперництва з Китаєм. Китай є загрозою чи небезпекою номер один для Сполучених Штатів Америки, як ці дослідження передають чи рекомендують політикам для прийняття рішень. В такій конфігурації, якщо брати глобальні баланси і глобальні інтереси, то тоді, звичайно, для нас важливо, щоб ця ситуація російсько-української війни була інтерпретована адекватним чином. А адекватність полягає в тому, і для мене це очевидні речі, що Росія сформувала <clears throat> ядерну вісь держав паріїв, так званих, ка ен де ер, Іран, порогова держава, за підтримки Китаю. Все це в цілому спрямовано на те, щоб існуючий ядерний баланс в світі було порушено. Якщо це бачення буде притаманне новій адміністрації, то тоді є великі шанси для того, щоб швидко надавати нам допомогу, швидко приймати рішення. Якщо ж буде домінувати точка зору, за якої головне зупинити військові дії на території України, тоді будуть чергові, можуть бути чергові спроби якихось мирних переговорів, того чи іншого використання планів, які фігурували і будуть фігурувати ще у великій кількості. Тобто головне питання залишається головним. Світова ситуація, глобальна безпека, лідерство Сполучених Штатів Америки. Чи буде воно для Трампа, це лідерство, важливим настільки, щоб усвідомити необхідність перемоги України і поразки Росії?
Ну, по-перше, основна концентрація енергії Трампа, вона буде йти на тем, на тем, як звучить у лозунгу його організації, зробити Америку великою знову.
Make America Great Again. Але це пов'язано в першу чергу зробити потужно економічно. Тобто він буде робити все для того, щоб покращити конкурентні позиції Америки на світовому рівні, враховуючи китайський фактор і інші країни третього світу, які розвиваються. Тому все це буде зроблено при ньому, основні усилля на цьому. Але він там теж, його команда розуміє, що без стабільності безпекової компоненти в цьому дуже важко буде досягти. І ситуація в нашого конфлікту, вона просто йде в спадщину від одної адміністрації до іншої. І вони дивляться на це вже з певним таким, так скажемо, пита, пита, питання, яке треба вирішити, щоб воно не заважало вирішенню інших питань. Uh-huh. Так скажемо, більш глобальних, більш великих. Це пов'язано з конкуренцією з Китаєм, це пов'язано з глобальними кліматичними змінами і так далі. Тобто вони сподівалися, що воно само якось розсосеться, всі ці наші проблеми, але воно не виходить, і ми підійшли зараз в ситуацію, коли вдруге заходить Трамп, каденція, коли Америка знову починає осмислювати на рівні президента, як це вирішувати. Але мені здається, все ж таки ми побачимо дещо іншу динаміку вирішення цього питання. Тому що та команда, яка заходить, все ж таки вони з точки зору прийняття політичних рішень більш рішучі і інколи менш, так скажемо, оглядаються на наслідки, ніж адміністрація Байдена. Адміністрація Байдена була дуже обережною з точки зору прийняття будь-яких рішень, які, як вони вважали, можуть привести, для, привести до ескалації. Це пов'язано з передачею певних спроможностей, це пов'язано було з застосуванням певних спроможностей, червоні лінії і так далі, так далі. Дуже обережно. Тому що всередині цієї команди існувало два табори. Не дай Боже, щоб була ескалація, друга – треба підтримати Україну, як тільки можна. І вони між собою не могли вирішити. І це сприя... до останнього стримувало багато речей. Уже заверш... Уже після виборів Байден приймає тільки рішення надати дозвіл нам на використання високо... далекобійних. У Трампа воно робиться дещо по-іншому. Ця ковбойська команда, <laughs> вибачаюсь, вона може приймати рішення, які ніхто від них не очікував, що вони зможуть це зробити. Вони це продемонстрували в, під час першої каденції, коли удари були по Сирії зроблені, там ще інші. От, і просто я знаю по характеру цих людей, я багато з ними контактував і контактую, тому що вони різні. Це республіканці, але вони різні. Вони різні за, так скажемо, передбачуваність, різні за харизмою, іншим. Але в цілому вони представляють ту категорію населення, які готові до дій. І вони не вважають це проблемою щось колихатися в чому.
Угу.
Справа в тому, щоб оці рішення, які вони різко приймають, вони йшли нам на користь.
Угу.
Ну так, залишилась справа за рішеннями. Правда, ще треба вистояти і відбитися гідно і достойно, як це було весь час з самого початку війни до двадцятого січня. Тим часом те, що ми побачили з боку ворога, з боку Росії, цим застосуванням балістичної ракети по території Южмашу, Південмашу в Україні, Путін посилав сигнал передусім саме Трампу про те, що він не зупиняється перед тим, щоб не тільки вийти з угоди про ракети середньої та малої дальності, але й нарощувати спроможності Росії в цьому напрямку. І сьогодні в Астані Путін вже говорив про те на засіданні цього О Д К Б, урізаного чи якого там, про те, що буде в серію йти цей, ця ракета на російських підприємствах. Чи прочитають правильно цей сигнал у Вашингтоні?
Вашингтон не здивований такими, такою риторикою Москви, це раз. По-друге, я, наприклад, розглядаю це як, так скажемо, акт відчаю з боку режиму в Москві, тому що вони просто не знають, що ще покласти на стіл, щоб перелякати всіх і вся, крім ядерної зброї.
Mm.
Якщо на ядерну зброю, на його риторику, мало хто реагує, то знайшли оцей орешнік, який взагалі експериментальна ракета і ще там потребує багато доробок. І там мова йде не про серійне виробництво, а завершити хоча б випробування. Да, вони частину випробування продемонстрували або хотіли продемонструвати на нас.
Угу.
Але це е, такий дія від відчаю, тому що нема що ще показати, щоб перелякати цей світ. І коли він про це декілька разів публічно нагадує, не забувайте про орешнік, не забувайте про орешнік, це говорить про те, що більш нема чим лякати цей світ.
Так. Угу.
Вони знаходять вже в всіх своїх конструкторських бюро якісь Д К Р, дослідно-конструкторські роботи, які на стадії якісь, от, терміново вимагають від учасників продемонструвати це, воно якось демонструється, але дійсна ефективність цих систем, особливо після серійного виробництва, а це дуже довгі процеси, непрості. Американці на це дивляться, я думаю, досить спокійно, філософськи. Вони знають реальний стан, в якому ця розробка знаходиться. А ця публічні заяви – це червові, червоні лінії, які Путін нам малював ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але коли ми їх кожен раз переходимо, він знову починає думати, які ще червоні лінії. Нема там варіанту дуже всіх перелякати в цьому світі.
Червоні лінії – це стара пісня, так само, як і всі ці циркони, орешники і так далі, аналоги нєти.
Mm-hmm.
Всі це бачили. Ще хотів би вас запитати, користуючись нашою зустрічю, і це вже буде останнє питання, бо час добігає кінця. дванадцятого жовтня мала бути дуже велика видатна подія. Передбачалося, що Джо Байден приїде в Європу і на базі в Рамштайні відбудеться чергове засідання Рамштайну на рівні президентів і за участю Байдена. Тоді це не сталося через ураган на території Сполучених Штатів Америки. Далі були повідомлення про те, що Рамштайн відбудеться в листопаді онлайн. І далі тиша. Чого нам чекати? Буде засідання чи вже функція переходить поступово до НАТО?
Ну, по-перше, функція переходить поступово до НАТО, вже прийняті, прийняті певні рішення, вже переформатується той центр, який був створений під час війни під нашу тему, в більш розширений формат, з більшим контролем по лінії НАТО. І це правильно, тому що до цього це більше контролювала американська сторона. І це було теж нормально, тому що коли треба було швидкі робити управлінське рішення по організації цього процесу, підключилися американці, вони швидко налагодили цей процес для надання нам допомоги і прийняття рішень. Воно запрацювало. А далі, враховуючи ситуацію, так скажемо, політичної непередбачуваності по лінії С Ш А, було нормальне рішення, щоб більшу роль в цьому вже відігравало НАТО, тобто не тільки американці, а й інші країни НАТО. З точки зору проведення самої зустрічі «Рамштайн» як такої політичної платформи, коли, куди приїжджають міністри оборони і так далі, mm. по великому рахунку, воно носить суто символічний публічний характер. Тому що основні рішення по певних там номенклатурах приймаються без цих великих хуралів. Воно приймається в робочому порядку на підставі тих потреб, які постійно наші військові подають у цей формат. І потім йдуть внутрішні обговорення, і там є, так скажемо, у, у кожного рівня є свої повноваження по прийняття рішення. От. Самі збори «Рамштайн», коли приїжджають міністри, президенти, вони просто для того, щоб показати всьому світу, що цей процес дійсно командний, стратегічно важливий і так далі. Тому я не бачу тут великої проблеми для військових з точки зору. От, але воно буде певне просідання, поки нова адміні... з точки зору публічності, поки нова адміністрація не визначиться американська, як вони в цьому питанні будуть позиціонуватися. Можливо, достатньо буде на рівні НАТО це зробити вже публічно.
Дякую. Нам важливі не публічні сигнали, нам треба зброю. Збройним силам України потрібна зброя в тих кількостях, які забезпечать стійкість, і як це передбачено, і двосторонніми домовленостями, і тими угодами про співробітництво в сфері безпеки, їх уже двадцять сім, яка Україна підписала протягом року, який пройшов від саміту НАТО в Вільнюсі, від саміту НАТО в Вільнюсі до саміту в Вашингтоні і далі. Дякую за бесіду. Був дуже радий знову побачитись і продовжимо наше спілкування. На все добре.
Вам дякую.